Привіт! Що таке штучна матка і взагалі як вона подіє на соціум? Ви знаєте, хочеться перш всього привітати людство із цим винаходом. Вуаля! Чому? Тому що ті, хто кричить, що це неприродно і так далі, забувають одну таку річ. А як же жінки, які не можуть виносити дітей? А як же жінки, які, ризикуючи собою, виношують дітей? А як же ті діти, які не можуть виноситися в утробі, народжуються недоношеними і гинуть? Як же це все? Адже штучна утроба необхідна. А як же ті діти, які гинуть від абортів? Їх можна врятувати. Відмовилася жінка від дитини в утробі, значить перекласти її до штучної матки. Віддати на всиновлення. А можливо, мати повернеться до цієї дитини. Отже, штучна утроба може рятувати життя. І не одна штучна утроба може поставити хрест на абортах. Вона необхідна. Ті феміністки, які лементують, що, винайшовши штучну матку, чоловіки зрозуміють, що жінки на землі не потрібні і винищать їх. Ну, можемо сказати, що це е, маячня нездорових людей. Таке може вигадати дійсно тільки нездорова людина, тому що жінка – це не лише утроба, пробачте, і на землі вона необхідна для дуже багатьох інших причин. І перш всього, це людина, яка потрібна. Це рівноправна людина, що чоловіки, що жінки мають бути рівноправними. Ось так от. А, далі, є ще таке, таке питання, що м, якщо в штучній матці виношується дитина, то з нею не розмовляє мати. Вона, допустимо, не відчуває, що думає мати і так далі. Ну так і ще буде існувати а, та чіпізація, яка буде передавати почуття матері дитині, приємні почуття, потрібні для її розвитку. І це в майбутньому, це описано в моїй книзі. Ну і для тих, хто не знайомий з цим винаходом, нагадаю, що штучна утроба – це а, такий апарат, який практично замінює матку і організм матері для ненародженої дитини і виношує її там, а штучний інтелект слідкує за здоров'ям цієї дитини. Дуже необхідна річ, як на мою думку. А як ви думаєте, штучна матка потрібна?